Лікар-акушер-гінеколог Микола Коваленко отримав три роки позбавлення волі у справі про смерть новонародженої. Він не був лікарем, який спостерігав вагітність пацієнтки, не був лікарем, який вів пологи. Він був черговим лікарем і прийняв рішення зробити екстрений кесарів розтин та провів належну операцію. Ця кримінальна справа, де на лаві підсудних опинився лікар, один з багатьох кейсів, які є у нас з адвокатом Юлією Дузь в адвокатському бюро. Але саме ця кричуща тим, що лікар, який по факту намагався врятувати пацієнтку та дитину, суд першої інстанції призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Я не буду зараз обговорювати подробиці розгляду цієї справи, які, повірте, дуже далекі від об'єктивності та неупередженості. На прикладі цього кейсу я чергово хочу підняти проблему системи покарання лікарів, яка на сьогодні існує в Україні. Наявність статті сто сорок Кримінального кодексу України, плюс існуюча система проведення судово-медичних експертиз, в яких неможливо притягнути експертів до будь-якої юридичної відповідальності, плюс судова система, в якій рідко задовольняються клопотання про проведення додаткових чи повторних судово-медичних експертиз, дорівнює вироки стосовно лікарів далекі від справедливості та об'єктивності. І що ми маємо в результаті? Перше. Недосконалу каральну систему, в якій реальний строк у вигляді позбавлення волі може отримати лікар, який намагався врятувати пацієнта. Друге, ще більше відтік лікарів за кордон. В Україні умови і так не найліпші, а ще додається ризик опинитись на лаві підсудних за свою професійну діяльність. І третє, неймовірну шкоду для пацієнтів. Адже через цю каральну систему ніхто з лікарів та медичних закладів не зацікавлений в реальних клінічних розборах кейсів з метою аналізу та покращення надання медичної допомоги пацієнтам. Всі розуміють, крок вправо, крок ліво, позов, кримінальна справа, строк. За такої системи є ризик, що будь-який лікар може опинитися в подібній ситуації. Ця конкретна ситуація – це бажання батьків, які втратили дитину, публічно покарати когось за це. І система, яка існує на сьогодні в Україні, на жаль, дозволила це їм зробити.